В класичному рецепті куліш готувався без додавання картоплі, але зараз часто готують саме з картоплею, так він ситніший та поживніший. Спочатку підготуємо усі інгредієнти. Основний – це пшоно, яке потрібно попередньо замочити мінімум на 3 години. Нам знадобиться 300 грамів пшона. Нарізаємо 300 грамів звичайного та 200 грамів копченого сала. 1 кг свинини ріжемо більшими шматочками. Дрібно нарізаємо овочі по 500 грамів цибулі, моркви та картоплі. Розігріваємо казан до максимальної температури та спочатку обсмажуємо звичайне сало. Коли воно достатньо висмажиться, додаємо копчене сало, воно надасть страві особливого смаку. Трохи пізніше додаємо м'ясо, його обсмажуємо до тих пір, поки не утвориться рум'яна скоринка. Солимо та перчимо за смаком. Після цього додаємо цибулю та обсмажуємо її до золотистості. Слідом додаємо моркву і заливаємо 1,5 літри води. Як тільки вона закипить, додаємо картоплю та пшоно.